Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Те, що я роками трендів і продовжую трендіти про те, що першопричина всіх так званих революцій, бунтів, так, нападів, так званих терористичних різноманітних актів у всьому світі, де б це не було, хай це буде Ірак, хай це буде там Ета, хай це буде Афганістан, хай це буде Пакистан, хай це буде Індія, хай це буде якась інша країна, хай це буде Близький Схід. Без Московії там нічого б не було. І зараз тільки ці всі абсолютно наївні, нерозумні західні діячі, які, ну, то не може так, ну не може так робити країна. Ну нащо це? Ну, о, кожен міряє по собі. От я б так би не робив, я б, якщо мені так не живеться, то я б намагався б покращити своє життя. Але мати таку ментальність, щоб не жити самим і не давати жити іншим, це треба бути московитом андрофагом. Так. Європейському американцю, там, канадцю, австралійцю, новозеландцю та й більшості народів світу це не зрозуміло. Ну навіщо так? Ну нема логіки в цьому. А в них отака логіка. У них така логіка. І це призводить до чого? Ну, взяли, затримали танкер московський. Так. Ну, він то не московський, нібито, він пливе під прапором там якоїсь Панами чи Кот-д'Івуару. Так, але всі знають, що цей корабель належить Московії. Затримали, що у танкері бочки, а в бочках автомати, а в бочках гранатомети. Так, які везуть кудись, невідомо куди. Може, вони й самі не знають куди. Вони десь побачать, що там так, є можливість вивантажити ці бочки для того, щоб їх якісь бандити захопили. Ну, наприклад, пропливаючи біля Сомалі, ці бочки сомалійським піратам, пропливаючи біля Камеруну, камерунським, там, і якимсь іншим, і бозна кому там, конголезьким, чи кот-дівуаровським, чи ще якимсь там, чи ліберійським партизанам так званим. Ну, це ж так. Це ж так.
Коли почали відкривати на їхніх контейнеровозів контейнери, а там теж зброя. Ну це ж класика. Ну що вам ще треба? Ви що, донині не зрозуміли? А вони не розуміють цього. Чому? Тому що вони не такі. Їм оце не здатна людина, одна не здатна зрозуміти іншу. Як мені не зрозуміло, чому хтось там казиться, біситься, п'є, б'ється і все таке. Для мене це абсолютно незрозуміло. Навіщо все це? От навіщо? А він такий. Це його життя. Він так живе, він інакше не може. Ну, так само і про... Ну, врешті-решт, ну, давайте перенесемо із конкретної людини, якогось там алкоголіка Ванюшу, так, у Московії, на всю Московію, на весь цей народ. Так. І подивившись на його менталітет, там же ж скільки цих роликів, коли у цих московитів запитують про те, про друге, про третє, те, що вони несуть окремі, і сміються всі в усьому світі. То той заливався цей, як його, іспанець один там, беззубий, який хохотун називали, реготався над цими всіми ділами. Та тут не сміяться, тут плакати треба. Треба розуміти про те, що вони такі. А вони сміються, так. Це, звичайно, смішно. От як це так? Ну, самому не жити і іншим не давати. Ну, незрозуміло. Ну, так не може бути. Це щось ненормальне, так. Це людина якась з прибамбасом, так. Коли вони розпочали війну, витрачають мільярди і трильйони на цю війну в Україні, а в самих там якійсь Читі все засрано, захезано, знищено і так далі. Навіщо це? Може, ті гроші треба було туди відправити для того, щоб побудувати будинки, хоча б туалети. Так. А то величезна маса, мільйони людей не мають каналізації, у них ці туалети розвалені, стоять на дворі, але вони щасливі з того, що убивають українців. Як це? Ну як це здається? Що ви вже все зробили на своїй території? Ні, вони ще хочуть нової території, щоб і з ними зробити таке саме. Ну це ж очевидно. Але Захід цього не розуміє. І так влаштована людина. Я ж казав вам, що я не можу зрозуміти тих людей, які колотяться. Чого їм не вистачає? Здається, в них все є. Ні, треба пить, биться, лаяться, Бить дітей і все таке інше. Навіщо? Я просто а навіщо? А він не знає навіщо. Отак Московія і московити самі не знають. Вони хочуть війни в Україні, щоб було десь гірше, ніж у них. Тоді вони щасливі.